І сьогодні ми з вами поговоримо про силу, про ресурси. Я, в принципі, завжди про це говорю на своїх інших сторінках, але наразі я до них не маю доступу, вони не заблоковані, все нормально. Просто такий період, коли я втратила і доступ до свого номеру телефону, і до певних точок з'єднання <laughs> з цим буттям і в соціальних мережах, і інші застосунки важливі, але то таке, то все відновиться. Найголовніше, що <laughs> ніщо не може зупинити, якщо є якийсь намір, якщо є цікавість до життя і, в принципі, до того, щоб розширювати свою зону комфорту. От якраз такий період, коли хочеш, не хочеш, потрібно йти в розширення своєї зони комфорту. І зона комфорту, вона для того, щоб відновлюватись, для того, щоб відчувати свою силу, але дуже маленький відсоток дійсно усвідомлено йде туди, щоб йде звідти, йде з зони комфорту для того, щоб знати про себе щось цікаве, знати про себе щось нове. Дуже маленький-маленький відсоток. А решта, от, <laughs> я не скажу про себе, що я відношусь до того відсотка, який сидить і чекає з моря погоди, але от останнім часом соціальні мережі, інші точки дотику з світом, які були комфортні для мене, вони вже недоступні. І я вирішила повернутися до цієї сторінки. І сьогодні я хочу поговорити про те, що все, що трапляється, це трапляється для того, щоб людина розкривала свою силу. Це не про те, що, ну, звісно, це може бути просто випадковість. Єдине, від людини залежить, що вона буде робити з цією випадковістю. От, я за це, я за здорову логіку, але це не відміняє інтуїцію, це не відміняє щось більше, ніж людина. А я за останні роки трохи занурилась, знаєте, <laughs> як є такий вислів, що на війні немає атеїстів, і навіть атеїзм – це є релігія. От, тому людині потрібно в щось вірити. А єдине, в що вірити. Я, як людина логіки, раціонального такого підходу до життя, то перш за все людині потрібно вірити в себе. Але те, що відбувається навкруги людини і що вона з цим робить, це вже така, знаєте, відповідальність І от саме про цю відповідальність сьогодні ми попрацюємо. Ми поговоримо про те, що у нас є таланти, є призначення, є потенціал. І коли людина до певного періоду є, знаєте, можливість ну, якось полавіювати і не прислухатися до цього призначення. Але приходить певний період, хтось його називає кризовим, в певні там вікові проміжки, він буває не один раз. І тоді життя в форс-мажорному такому стані, воно змушує людину пройти ті уроки, які потрібно. І урок буде повторюватись доти, доки потрібно, щоб людина його пройшла. Може, навіть і не одне життя. Але що потрібно знати для того, щоб жити комфортно і розуміти з першого разу, про що ці уроки? <clears throat> Про мислення потенціалом, про мислення можливостями, про такий підхід, коли ми розкриваємо власноручно, власними думками, власними помислами, власним станом, ми розкриваємо ту силу, яка є в кожного із нас. Що для цього потрібно? Правильно мислити, формулювати свої цілі, тому що зазвичай ресурси приходять на певні цілі. І є така думка, є така теорія про те, що Всесвіт, він безгранично, безкінечно наповнений ресурсами. Головне розуміти, навіщо тобі і що тобі. І <clears throat> у кожного у нас в потенціалі є сила, і ця сила може допомагати нам реалізовувати наші цілі, а може заважати. Наприклад, наведу такий приклад: люди, які є лідерами, і вони не можуть працювати зазвичай, якщо вони не працюють над собою, не вміють стримуватися, контролювати і так далі, правильно вибудовувати свою взаємодію з командою або з іншими групами, то вони стають, знаєте, такими тиранами, то вони стають тими, хто не веде за собою як справжній лідер, а хто руйнує ту структуру, де вони знаходяться. Чи то група, чи то там інше якесь. От, а є, наприклад, людина, яка без, навіть якщо це не входить в обов'язки, вона вже своєю енергетикою, коли вона з'являється в цьому просторі, Вона спрямовує і уміє заакцентувати кожного елемента, який є в групі, і направити правильним шляхом, підкреслити ті сильні якості, які є в людини, в кожного елемента такої структури, і підстрахувати там, де є якісь слабкі риси особистості. І це дуже показово. Це всього лише один із багатьох прикладів, які можливі. І для цього дуже важливо знати, які в нас є цілі, що нам може заважати, а на що ми можемо опиратися. І нам не заважає нічого на протязі життя, завдяки тому, які цілі ми ставимо, знайомитися з собою і з своєю силою, внутрішньою силою, своїм потенціалом. Отже, зараз ми з вами пропрацюємо деструктивні емоції, тому що зазвичай емоції, знаєте, це як такий кінь, який несе людину, коли в неї немає натренованості такої, емоційного інтелекту немає сильного. І ці деструктивні емоції, вони напрацьовують нам ті моменти, які потім скоплюються, скоплюються, і потім це або якісь хвороби, або це стає такий характер, з яким важко і реалізовуватися, і, в принципі, взаємодіяти з людьми. І тоді вже ні про яке там благополуччя і мови не може бути. Тому сьогодні буде підказка, знаєте, такий період, він трошки деструктивний до 20, до 10-20 березня. І така міні-рекомендація – слідкувати за своїм станом, тримати цю свою внутрішню конячку в вигляді емоцій за допомогою усвідомленості, який досвід я зараз проживаю, а який досвід я хочу проживати, і фіксувати, яку емоцію, для чого я відчуваю, чи дійсно я хочу відчувати цю емоцію, вона мене веде до чого, до якого результату. І сьогодні ми з вами попрацюємо з картами «Сила в мені», сила, потенціал, і рекомендую вам подумати про ваш запит, що ви хочете. От, наприклад, ну, до кінця лютого або до кінця березня. І подумати про цю ціль, яку ви хочете. І буде дві карти. Перша карта буде про про деструктивні емоції або ті якості, які важливо зрозуміти, прийняти та трансформувати. Тобто, це не є погано, ми не орієнтуємось на те, що щось є деструктивне, а щось є щось погане, а щось добре. Це оціночний такий момент. Ми дивимось на все з точки зору, прибутково нам чи не прибутково. Отже, перша підказка вам до вашої цілі, яку ви можете реалізувати, ви хочете реалізувати до кінця, наприклад, березня, так, щоб був час. Отже, і які ваші деструктивні емоції або якості вам потрібно зрозуміти, вам важливо прийняти і трансформувати. Трансформувати – це змінити. Наприклад, там є мислення, що ну не знаю, там щось шкідливо, але ми це змінюємо на те, що є для нас корисно. Ну, наприклад, для когось це загалом шкідливо, але для нас це корисно. Або ну, щось в цьому руслі. І отака у нас карта. Я виставлю потім у сторіс. Отака от карта. Це в нас Малефісента. <laughs> І це про крила свободи. Якщо ми приймаємо це все, то це нові можливості, нові вершини. Що може зупиняти на шляху, які можуть бути негативні такі моменти, які нас зупиняють? Це страх, сумніви та невпевненість. Я це викладу. І пам'ятайте про це, що у вас можуть до кінця березня по відношенню до вашої цілі проявлятися страх, сумніви та невпевненість. Знаєте, прояви, які, от, знаєте, є Бог, а є диявол. І диявол, він на службі в Бога. Тобто не потрібно його боятися. Це просто перевірка, це екзамен. І як перевірка ця виглядає? От страх – це просто номер один того, що забирає ресурси, того, що збиває людину з шляху, того, що вводить в якісь ілюзії і оману. Тому що страх – це те, чого немає насправді. Ми боїмося те, що в нас є в голові, або нам що туди вклали, або ми придумали. Але навіть якщо щось це фізично відбувається, у нас немає можливості боятися, тому що ми в процесі, коли ми щось робимо, ми діємо фізично, і коли ми діємо щось тілом, то ну, ми не відчуваємо страху. Ми відчуваємо, можемо там відчувати інші моменти, але от диявол, він перевіряє людину на готовність, ну, це як перехід на інший рівень якийсь. От завдяки страху, завдяки сумнівам, <laughs> невпевненості.
злості, агресії, це сюди ж. Але тут мови про це немає, тому страх, сумніви та невпевненість. І це те, що забирає, знаєте, такі пір'їнки з наших крил свободи, коли такий вітер, от уявіть, такий вітер, наприклад, на морі або на вершині гори, і можна розправити крила, і здається, що полетиш. І це про нові можливості, нові вершини, нові горизонти, нове бачення, новий погляд нового світогляду. І диявол, він проводить такий екзамен, він дивиться, а що людина обере? Вона буде сумніватися, боятися, бути невпевненою, або вона буде обирати нові можливості, нові вершини. Подумайте про це і пам'ятайте, коли от ви будете обирати або-або. І ставити собі запитання, а що я обираю? Я обираю, який досвід я проживаю? Я проживаю досвід страху, невпевненості і так далі, або я проживаю відкриття нових вершин, горизонтів, нових можливостей. І далі, друга наша карта, вона нам підкаже про таланти, ваші таланти, такі якості, які є в вас, але ви про них, можливо, ще не знали і так далі. Це та закрита сила від вас або від зовнішнього світу, але вона у вас є. Тобто, коли ви будете готові, ви її можете реалізувати. О, яка символічна карта. І це про тризуб. Тут основне таке послання, що якщо у вас є така сила, що ви під захистом вищих сил. Вищі сили, знаєте, це таке поняття, хто в що вірить, хто вірить в себе, в свою силу, хто вірить в Бога, хто Бог теж буває, знаєте, інтернет один, провайдери різні. Хто вірить в підсвідомість, хто ще там щось вірить, неважливо. Головне, що ви під захистом, можливо, у вас є ваш такий потенціал, який веде вас просто, і в один момент він, ну, ви потрібні цьому світу, або ви потрібні, там, знаєте, є така притча про те, що їдуть люди в потязі, і там вони спілкувалися, а потім ця людина, вона там прожила ще довге життя, померла, і коли померла, вона потрапила там, ну, де <laughs> питають, що ти зрозумів за це життя? І цей чоловік говорить, ну, якби все було нормально, але я не зрозумів сенс свого життя. І той, хто спілкується, там якийсь, мабуть, ангел, перед воротами раю чи пекла говорить: а пам'ятаєш, ти колись там їхав туди-то в такому потязі, і ти спілкувався з такими людьми, і вони тебе попросили передати там сільничку в потязі. Він говорить: ну пам'ятаю, ну це було твоє призначення в житті. Тобто призначення – це не обов'язково щось таке глобальне, це можливо <laughs> таке маленьке, чого ми навіть іноді і не цінуємо, і не помічаємо. І тут важливо, що як ви зрозумієте цю силу, дуже важливо бути максимально зосередженими і максимально використовувати захисти. Быть предельно осторожными и максимально использовать защиты. Що таке захисти? Захисти – це найперше наше мислення. Як ми мислимо, як ми сприймаємо цей світ, як ми дивимося на ситуацію. І максимально бути такими бережними до себе, з ким ми спілкуємося, як ми мислимо, чи дійсно це наші думки. Це просто от на ментальному рівні, що ми обираємо думати, що ми обираємо говорити, як відчуваємо себе, і чи дійсно це наші відчуття, чи це є якісь зовнішні процеси, чи зовсім процеси інших людей, і люди, які не живуть усвідомлено, то вони можуть жити, наприклад, відчуттями зовсім інших процесів, а в свої страшно подивитись, чому відбуваються якісь моменти, коли люди втручаються в життя інших людей, тому що в своє життя дивитися не цікаво, не зрозуміло, з чого почати, там, чи чого хочеться. Ну, тобто страшно, це, ну, страх це базове, що людина відчуває, і це дуже розповсюджено. Тобто от така у вас сила. У вас є сила захисту, сила захисту вищих сил, і дуже важливо бути коректними із цими захистами. І теж це буває дуже така агресивна штука, тому що ми бачимо, якщо метафору розглядати, то тризуб, він теж, ну, не потрібно махати наліво і направо, але саме розуміння, що є якась сила, до якої можна звернутися, яка може розкритися і проявитися, це вже дає впевненість людині. Така, яка у нас містична <laughs> сьогодні тема проявилася. Але то таке. Головне, що це, можливо, вам дасть такий поштовх, натхнення, усвідомленість, як пропрацювати деструктивні емоції і напрацювати, ну, таке благополучне своє мислення, своє ставлення до цього життя. От, і те, що допоможе вам реалізувати вашу задуману ціль, а можливо зрозуміти, що ви хочете іншу ціль, або <laughs> і те, і інше. Все. Я продублюю ці карти в своїх сторіс, мої соціальні мережі, я не маю до них зараз доступу, решта, тому я вирішила відновити цю сторінку. От. До нових зустрічей, якщо буде можливість, я думаю, що буду кожного дня проводити подібні ефіри. У мене дуже багато метафоричних карт, і я люблю з ними працювати. Я думаю, людям теж це подобається, і вам це теж дасть якесь усвідомлення, якийсь ресурс. Дякую за увагу і гарного вечора. Поділіться, які усвідомлення ви зрозуміли, чи зрозуміло вам, про що я говорю, і які найпростіші дії ви зробите для того, щоб рухатись, пам'ятаючи про те, що ви побачили. Чи працювали ви раніше з метафоричними картами? До нових зустрічей!